Шановні глядачі, в одному з попередніх відео я розповідала про чоловічі статеві гормони. Сьогодні ж хочу поділитися з вами інформацією про джерела гіперандрогенії у вагітних жінок. Якщо вам ця тема цікава, продовжуйте дивитися. Я доктор Олена Березовська і рада вітати вас на своєму каналі. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і підписатися, щоб не пропустити нові матеріали. Під час вагітності спостерігається фізіологічне підвищення рівня чоловічих статевих гормонів через активне вироблення прогестерону та естрогену. Тому у більшості випадків ми не проводимо перевірку рівнів андрогенів у вагітних жінок. Найчастішою причиною підвищеного рівня андрогенів у вагітних є лютеоми, доброякісні утворення яєчників, що з'являються внаслідок інтенсивного росту лютеїнових клітин. Це своєрідні псевдопухлини, які виникають тільки під час вагітності і зникають самі по собі після пологів. Лютеоми зустрічаються досить часто, але зазвичай виробляють лише невелику кількість андрогенів, що рідко призводить до ознак вірилізації, таких як посилений ріст волосся на обличчі, грудях або акне у матері. Лютеоми можуть досягати значних розмірів від 1 до 25 см, середніми розмірами 6-10 см. У половині випадків вони виявляються на обох яєчниках. На УЗД часто видно вогнище крововиливів у цих утвореннях. У вагітних жінок з лютеомами також може підвищуватися рівень тестостерону, дигідротестостерону та андростендіону, а в сечі вміст 17 кетостероїдів. Ці пухлини зазвичай діагностуються у другій половині вагітності і приблизно у 30-35% жінок із лютеомами спостерігається гірсутизм. Частота вірилізації плодів дівчаток у матерів з лютеомами і підвищеним рівнем андрогенів є незначною. Зазвичай цей стан не потребує лікування, вагітну жінку просто спостерігають, а в рідкісних випадках може бути рекомендовано хірургічне видалення пухлини. Другим джерелом підвищення рівня андрогенів у вагітних жінок є тека-лютеїнові кісти, які найчастіше виникають при багатоплідній вагітності, трофобластичних захворюваннях, таких як міхуркове занесення хоріонепітеліома та діабеті. На відміну від лютеом, кісти не є пухлинами, а порожнинами, наповненими рідиною. До 30% жінок з такими кістами мають ознаки вірилізації, але, як правило, рівень тестостерону та інших андрогенів у крові плода залишається нормальним. У світі відомо лише декілька випадків народження дівчаток з ознаками вірилізації у матерів з текалютеїновими кістами. Тому вважається, що між цими кістами і вірилізацією плода немає прямого зв'язку, попри підвищення рівня андрогенів у крові жінки.
Третім джерелом підвищеного рівня андрогенів у вагітних жінок є вживання синтетичних гормонів, таких як прогестини, андрогени та діетилстільбестрол. У недалекому минулому багато жінок використовували синтетичний прогестерон для профілактики викиднів, пов'язаних із недостатністю прогестеронової фази. Є випадки народження дівчаток з ознаками вірилізації у жінок, які вживали прогестини перед зачаттям і на ранніх термінах вагітності. Неправильне призначення андрогенів у перші тижні вагітності також може спричинити вірилізацію у плодів дівчаток, хоча такі випадки є рідкісними і здебільшого народжуються здорові дівчатка. У жінок із синдромом полікістозних яєчників СПКЯ також можуть спостерігатися ознаки вірилізації. Однак під час вагітності лише у небагатьох з них рівень чоловічих гормонів незначно підвищується, що не є небезпечним для плодів дівчаток. Простіше кажучи, вірилізація плода у вагітних з СПКЯ не відбувається. Справжня гіперандрогенія у вагітних жінок зустрічається вкрай рідко. Отже, ми розглянули причини гіперандрогенії у вагітних жінок, і тепер виникає закономірне питання, кому варто лікуватися від гіперандрогенії, якщо вірилізація плода трапляється не так часто, як вважають деякі люди, і коли необхідно застосовувати преднізолон або його аналоги для профілактики вірилізації плодів дівчаток. Помилки в діагностиці часто починаються з того, що лабораторії не враховують вікові зміни, коли визначають рівні андрогенів та інших речовин. Зазвичай лабораторні показники орієнтовані на невагітних жінок віком 18-50 років, хоча рівень тестостерону значно коливається протягом цього періоду. Що вже казати про вагітних жінок, для яких багато лабораторних показників не мають встановлених нормальних значень. Ще одна поширена помилка – призначення препаратів лише на підставі одного лабораторного показника, тобто лікування аналізу, а не захворювання. У гінекології глюкокортикоїди зазвичай призначають для лікування автоімунних хвороб, таких як астма, артрит, виразковий коліт, псоріаз та вовчак. Їх вплив на плід вивчено, але рекомендація проста. Якщо можна обійтися без потенційно небезпечних препаратів, їх бажано уникати. Є дані, що глюкокортикоїди, преднізолон, дексаметазон можуть спричинити вади розвитку, такі як заяча губа та інші порушення. Тривале вживання глюкокортикоїдів підозрюють у збільшенні ризику передчасних пологів та народжень дітей із низькою масою тіла, але думки лікарів з цього приводу розходяться. Вроджена гіперплазія наднирників – це, ймовірно, єдиний стан, за якого обов'язково призначають стероїдні препарати для профілактики вірилізації плода дівчинки. Для підтвердження діагнозу потрібні кілька місяців і генотипування для визначення форми гіперплазії. Не всі форми цього захворювання вимагають застосовування стероїдів.
Жінкам із пухлинами наднирників також можуть знадобитися глюкокортикоїди. У таких випадках призначають дексаметазон або преднізолон з 7-8 тижнів вагітності до пологів. Ці препарати пригнічують вироблення адренокортикотропного гормону наднирковою корою, знижуючи його перетворення на чоловічі статеві гормони. Проте, якщо за допомогою УЗД чи інших методів встановлюють, що плід хлопчик, лікування глюкокортикоїдами припиняють. У разі інших форм гіперандрогенії глюкокортикоїди не призначаються. Важливо пам'ятати одне – лікувати слід не лабораторний показник, а захворювання. Ми продовжимо вивчати теми, пов'язані з вагітністю, тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всього найкращого, до зустрічі!